Підозрюваного у витоку секретних документів Пентагону арештували. Про це повідомили в американському ФБР. Операцію провели в штаті Массачусетс. За даними прокуратури, арештованим є військовослужбовець розвідувального крила Національної повітряної гвардії Джек Тейшера його звуть. Йому 21 рік. Чи був, власне, витік документів навмисним, мають з'ясувати на допиті. Водночас інформагентство Associated Press пише, витік навряд чи вплине на майбутній український контрнаступ, адже Україна довго не ділилася конфіденційною інформацією через сумніви у здатності посадовців у Вашингтоні зберігати секрети. Ну, такий собі виклик, знаєте, про сумніви. А от є, що ви думаєте, власне, про цю ситуацію, про витік документів? Тут ще, власне, от ми зранку з колегами обговорювали, як ідентифікували цього Тейшера, що знайшли фотографію, так, документа і ось цей шматочок стола. І ідентифікували по тому, як побачили на цьому столі, що це саме його стіл. Ну, причому, що таких столів, ну, мільйони у нас в Україні їх, мабуть. А чи бачите ви вплив цієї ситуації на нашу той такий контрнаступ, про що ми щойно сказали?
Ой, ну цю історію можна вже називати Discord Leaks, да, там, за назвою цього місця, Discord, де відбулося саме злив інформації.
Угу.
Я ще раз кажу, ну це не вплине жодним чином на наш контрнаступ. Контрнаступ окремо, цей злив окремо. По-перше, він застарілий. Ну, будемо прямо казати, на станом на 28 лютого, ну давайте на кінець лютого цього року пройшло вже півтора місяці з цього часу. Я вам скажу навіть більше, що ситуація на фронті з нашим, наприклад, постачанням озброєння, от сьогодні зранку і сьогодні ввечері вона буде зовсім інша. Тобто щось додається, певні підрозділи залишать певні локації, і ця вже мапа не буде відповідати реальності. Так, звісно, там певну інформацію з цих витоків росіяни отримали, вони змогли, зрозуміло, але наші військові, ну, керівництво там сказали, ми вжили певних заходів. Я думаю, в першу чергу це заходи безпеки, усунути подібні моменти у нас з нашої сторони. А по-друге, якщо ті підрозділи, які зображені на мапах, досі залишаються в місцях цих дислокацій, то змінять їх локацію для того, щоб їх максимально убезпечити від, в першу чергу, російських авіаударів.
Угу. Чи побачили ви в тій інформації, яка була оприлюднена, а оприлюднено було, на мою думку, дуже багато, тому що, знаєте, от щодня ми бачимо там через новину інформаційне повідомлення про ось ці злиті документи. Чи побачили якусь головну військову таємницю, яка могла би бути злита?
Ну, дивіться, у росіян, не забуваємо, є розвідка, є служба зовнішньої розвідки, є військова розвідка, головне управління Генштабу, є там дипломатія, які постійно працюють над тим, щоб здобувати розвідінформацію. І ці матеріали, я впевнений, в тому чи іншому обсязі у росіян вже були. Так, вони можуть там десь там спостерігати, перехоплювати наші перемовини там різних осіб, тобто це в них все є. І вважати, що це для росіян великий подарунок, так, це там непоганий бенефіт, але казати, що вау, оце інформація. Ну, немає ж там планів, там умовно, так, стрілочки сюди, ми рухаємося тут, тут, тут затискаємо, тут оточимо. Цього немає. Тобто це для нашого політичного керівництва ще один такий дзвіночок, що треба бути обережними і, можливо, оті 5 людей, про які казав пан Данілов, що там тільки вони знають цю інформацію, можливо, там, не знаю, залишити 4,5 людини, там, а когось там трішечки там віддалити, бо йому зараз це не потрібно. Ну, це як варіант.
Угу. Так, дійсно, казав таке пан Данілов, і ніхто не знає достеменно, коли, в який момент і на якому напрямку все це почнеться. Але не будемо підганяти, дамо час на якісну ґрунтовну підготовку. Дякую вам, пане Іване, що прийшли.
Дякую вам.
А Іван Ступак, працівник Служби безпеки України з 4 по 15 роки, консультант Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Дякую, Олександре, що так раненько до нас завітали.
Добрий ранок.
Будемо аналізувати з вами, ось почнемо з цієї ситуації, яка сталася в Сполучених Штатах. Ми побачили затримання цього хлопця 21-річного, який нібито злив ці документи. Так, ну, звісно, це ще має довести суд, вся ця процедура пройти законна. Але, враховуючи ту кількість повідомлень, ту кількість інформації, яку отримали з цих документів, які були в інформаційному просторі, так? Тому що раніше думали, що це, ну, можливо, це якийсь фейк. Ну, не було підтвердження, що є якась людина, яка злила, не було підтвердження цих документів. А зараз ми отримали сам факт затримання цього хлопця. Як гадаєте, а чи означає це тепер те, що ці інформаційні повідомлення, які ми бачили зараз в просторі, отримають, знаєте, якийсь такий певний вплив на політичне життя, на військове життя України, штату, світі і в світі?
Від самого початку, коли почали з'являтися, гуляти частинами такі документи, звертали увагу на те, що складається враження, наче взяті якісь реальні документи і підмальовано щось додатково до них. Це, мабуть, ви давали коли аналіз, мабуть, це було серед перших коментарів. Тому дуже цікавило навіть ця підложка, основа. Тобто, яку підмалювали, яку почали коверкати, але все одно цікавило. А ще другий момент, на що звернули одразу увагу, на те, наче як дані Цих документів наче як свіжі, але трошки застарівші. Тобто, наче як от вони реальні, але от з якимось певним запізненням. І на це теж.
Ну, знаєте, там місяць-два, от таке запізнення було, але ж по факту, ну, це не дуже і велике запізнення, якщо вже так розібратися.
Да. Навіть якщо, ну як, <laughs> якщо би все, що до нас мало прийти, пройшло би чітко по графіку, <laughs> якщо би все з дотриманням, і тут в Україні воно все розгорнулося, то воно взагалі тоді виглядає без затримок, бо типу, ну, виходить, що там за місяць-два, ну так це от-от майже так, як воно є. Але враховуючи все, що сталося потім, пізніше, то, звичайно, воно вже втратило частину актуальності. Тому з такої точки зору президента США зрозуміти наче як можна, про те, що ми там все поправимо, відредагуємо, щоб у ворогів були відсутні реальні відомості, як воно є. Але, звичайно, нас турбує, а чи завтра повториться знову така ситуація, що знову хтось цей документ зілє. Тобто, зрозуміло його коментар президента США. Тепер давайте з української точки зору, вплив на нас. От для нас, для когось секрет, ну і відповідно для ворога відсутній цей секрет, що ми всі мріємо про те, щоб відбити територію України. Ну, для нас зрозуміло, це якби це ми цим живемо. Тобто для нас, власне, вся історія із цими всіма спокусами, які, власне, росіяни давали із Путіним до України про те, що Україна, може ми підемо на якісь мирні перемовини, може ми підемо на якісь розмови, і ми зараз заморозимо ту частину, яку окупували. Для нас це ще було до того, як наші Збройні сили звільнили Херсон чи частину Харківщини. Це давно вже мріють росіяни про те, щоб ми відмовились від ідеї звільняти свої території. Що означає звільняти наші території? Вони їх що, добровільно збираються віддавати? Ні. Зрозуміло, що це питання контрнаступу. Тобто для нас взагалі хіба для когось відсутня інформація, що наші Збройні сили при першій кращій нагоді силовим військовим шляхом заберуть частину окупованої території. Для нас це цілком відома інформація, для ворога також цілком відома інформація. Чи в цій частині це щось міняє, чи щось загрожує, що навіть документи є, які засвідчують, що українські Збройні сили готуються до таких варіантів. Ну, все теж.
Ну, там була інформація, власне, щодо кількості військових підготовлених, щодо озброєння, але знову ж таки, так, вона двомісячної давності, за цей період в нас і гвардія наступу, і сформовані вже не одна бригада і не один підрозділ цієї гвардії, тому от, можливо, дійсно воно вже не вплине. Тут от інший факт впливу хочу з вами обговорити.
І тут от про вплине, не вплине, зрозуміло, що в таких умовах витоку інформації завжди штаби, завжди військові враховують, що така інформація могла витікати, і що будуть робити?
Так.
Змінювати цю інформацію.
Угу. А от, до речі, оці оприлюднені таємні документи американської розвідки, вони ж і свідчать, що російська ФСБ конфліктує з Міністерством оборони країни-терористки. Про це пише видання New York Times. Причиною конфлікту називають замовчування реальних втрат Росії.
Запис, датований 28 лютого в документі з низкою оновлень про війну в Україні та інших гарячих точках світу, схоже, ґрунтується на електронних перехопленнях, зібраних американськими розвідувальними службами. Витік інформації про кількість жертв дає мало контексту для висновків співробітників розвідки, але вказує, що ФСБ ставить під сумнів дані Міністерства оборони у ході дискусій в російському уряді.
От на внутрішній російський конфлікт, а вже ви бачите вплив ось цих документів?
По-перше, конфлікт між чекістами і військовими – це традиційний конфлікт. Тобто тут взагалі-то це конкуруючі крила завжди кремлівських стовпів режиму, тому в цьому відсутня будь-яка насправді новинка. До речі, в тих же самих західних розвинутих країнах між спецслужбами і кадровими військовими також постійні конфлікти виникають. Так що це, в принципі, навіть можна сказати, класичний конфлікт навіть світовий між...
Угу. Тобто це було б і без документів, можна сказати так.
Да. Ну, тобто питання, навколо чого на цей раз точиться дискусія, навколо чого цей раз дискутують. Тобто для нас цікаво не сам конфлікт, бо конфлікти між ними – це контрольований, на жаль, для нас процес, і він не може призвести до якогось там сильного тертя. А от факт конфлікту завжди цікавий, тому що що на цей раз стало предметом конфлікту? Окрім традиційно вони конфліктують за владу і гроші, зрозуміло, за ресурси. Але конфлікт з приводу кількості втрат, він для нас цікавий тим, що він нам додає оптимізму про те, що тому що час від часу російська інформаційна кампанія, наприклад, в тих же самих домальованих документах було видно, що росіяни, поширюючи документи, оці домальовані у витоку, вони домалювали цифри про наші втрати і зменшили свої втрати.
Угу.
От це приклад цих речей, тому що це піддається нашому впливу, тому що нам в українському суспільстві починає складатися така інформаційна картинка про те, що ми всі загинемо, поки ми їх переможемо, бо їх дуже багато, а нас дуже мало. Насправді різниця між Україною і Росією велика, але треба розуміти про те, що вона все-таки, ну, в межах абсолютно зрозумілої нам категорії. Україна на старт і на завершення розвалу Радянського Союзу становила 52 мільйона. Росія становила на цей момент 150 мільйонів. Тобто різниця 3 до 1. Україна проходила велику демографічну кризу, але і Росія проходила демографічну кризу. І станом на сьогодні, коли Україна втратила певну частину населення, і в Росії відбулось теж постаріння населення, і теж масові і хвороби, і виїзд до мільйона.
Да, не тільки постаріння, а тут ми побачили, як тільки оголосили мобілізацію, мільйон раз і поїхав. Це тільки ті, що змогли.
У нас теж кілька мільйонів людей поїхало, але в основному жінки, в основному діти, тобто гуманітарний напрямок.
Ну, да, але давайте розрізняти причини, причинно-наслідковий зв'язок. От.
Тобто у нас основна причина – це втеча від війни, щоб вижити, у них просто втеча від того, що їх примусять іти кудись воювати.
І це дуже про настрої населення говорить, це дуже говорить про те, да, тобто треба розуміти про те, що ну, за найгірших обставин у нас 1 до 3.
Угу. Так. Угу.
Тобто це треба розуміти про ці от масштаби. Тому, власне, оця от інформаційна кампанія, яка ведеться про те, що Україна втрачає просто безмежно величезне число, вона ведеться підспутно, тіньово, вона в нашому суспільстві нав'язується для чого? Щоб ми засумнівалися у ймовірності нашої перемоги. І, звичайно, російська пропаганда в Росії використовує це для того, щоб зменшити, сховати і так далі, і так далі. Але чому ФСБшники ставлять про це питання? Тому що ФСБшники дивляться, як, ну, про що говорять люди. Тобто вони, їхні спецслужби, вони якби, про що на кухнях говорять.
Угу.
От, а воно на кухні про що говорить? Про те, що ховали бабусю або дідуся, прийшли на місцевий цвинтар, а там на місцевому цвинтарі, навіть не в цвинтарі, це безвісти пропавших, без тих, що в полоні, видно, що скільки загибло вже зараз нових росіян, скільки молодих хлопців поховали з сусіднього під'їзда, з сусіднього кварталу, сусідньої школи і так далі. І люди починають говорити, рахувати і починають розуміти суспільство російське.
От, власне, про це було моє наступне питання. От про суспільство. На нього, а як ви думаєте, оцей факт навіть того самого конфлікту ФСБ і Міноборони, а він вплине, вони почнуть думати, це змусить їх думати про ці, якщо вони конфліктують між собою за втрати оці відомства.
Вони просто між собою, росіяни, будуть ще більше говорити про те, що так ми же говорили, що не все так однозначно. Тільки це у них тепер буде між собою. От оце от на дискусіях на кухонних про те, що от Альошки не повезло, його вбили, але це ж не один Альошка, а це, виявляється, у нас кожного мікрорайону купа Альошок. Це абсолютно, нам би хотілося, щоб <laughs> вони як, щоб це призвело до їхньої активізації якоїсь. Ні, ну, тобто на це не сподіватися. О, це просто ще більше їм буде внутрішнє підтвердження про те, що ті, хто уїхали з Росії, про те, що правильно зробили, ті, хто сумнівалися зараз уїжджати або не уїжджати, таких дітей треба підтримати, щоб вони уїжджали. Це невеличка така прослойка думаючих людей. А для всіх інших це просто страх. Тобто це збільшення остраху про те, що їх заберуть і теж відправлять завтра помирати в Україну, але для них відсутнє якесь це спонукання до дії. Ну, в цьому велика різниця між розумінням нами і ними. Бо кожен раз, коли ми дивимося на те, що ну вже от вам, уже вам навіть всередині ФСБ фактично дискутує з Міноборони про те, що це от не пару людей загинуло, а це тисячі людей гинуть. От для нас це би в Україні, це би призвело би там до Майдана, грубо кажучи. Тобто ми би вийшли би на протести, це би зупинили через в тому числі активні вуличні дії. А в них цього немає, цієї культури.